Щас знову всі блогери. Подивіться, подивіться, в мене мурашки, подивіться, як у мене волосся стає дибки. Танці з цими лампами офісними. Це теж фішка така. Ввійшла в істерику, і це заважає вокально. Були нечисті ноти трошки, як всі західні блогери. It's amazing, it's amazing, навіть якщо це капець говно якесь. It's amazing. На-на-на-на-на. Я не можу всидіти на стулі, що відбувається? Така стильна. Ух. Так, я закохався. <laughs> Де звукорежисер? На мило його.
Моя пісня називається «Dreamer», мрійник. Пісня «Dreamer», вона настільки ж загадкова.
Покрутив дупою на сцені, і все достатньо. Намагання затвердити факт, що він класний вокаліст. Страдальниця. Vogue почався. Пш, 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 пш. Ох, і голосіння під кінець. Тут фальцет більш обережний, ніж у Melovin був. От послухайте. Дуже точно. І дозовано по звуку. Так треба маніпулювати слухачем засобами музики. Цунамія звучить як садомія, так що треба <laughs> теж бути обережним. Ну, хор бабок йожик, ну серйозно. Цунамія є цей кач, до речі, хвилеподібний в музиці. Дуже круто. Слухайте, <laughs> тепер в мене мурахи. Подивіться, в мене мурашки. Цей breaking beat, цей біт в пісні не належить групі Тату. А тут психодел пішов уже вообще. Ну це передоз, звісно.